Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка «Події дня понеділка, двадцять сьомого листопада та минулих вихідних у студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. На Прикарпатті відбувся національний форум. Говорили про поводження із відходами.
Це є виклик не тільки для Прикарпаття.
Три реабілітаційні відділення до кінця року мають запрацювати у прикарпатських лікарнях.
В нашій області проліковано чотири тисячі сто п'ятдесят шість військовослужбовців.
В Коломиї вшанували пам'ять українців, які загинули через штучний голод.
Ті, хто чинять злочини проти людства, мають бути засуджені світовою спільнотою.
Про це та інше детальніше далі. У Тисмениці під час гасіння пожежі виявили тіло чоловіка. Вогнеборці ліквідували загорання у житловому будинку в кімнаті площею двадцять метрів квадратних на одній із вулиць міста. На жаль, під час гасіння пожежі було знайдено тіло чоловіка. Причина виникнення загорання наразі встановлюється фахівцями.
Сьогодні на Пофіюванні температура сягнула мінус вісімнадцяти градусів. Видимість обмежена десятьма метрами. Сильні снігопади загрожують сходженням лавин. Власне, ці погодні умови ви можете самі побачити. Тому рятувальники просять утриматися від сходження високогір'я. От, пам'ятайте, гори не пробачають помилок і самовпевненість може коштувати життя.
Питання, які стосуються стихійних лих, лікування, реабілітації військових та організації освітнього процесу у закладах освіти Прикарпаття в умовах воєнного стану. Про це та інше мовилося на засіданні Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України від Івано-Франківської області.
Ще три реабілітаційні відділення до кінця року мають відкритися у Верховинській, Бурштинській та Косівській центральних районних лікарнях. Про це заявила голова Івано-Франківської військової адміністрації Світлана Онищук під час онлайн-засідання Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Івано-Франківщина має усі складові, аби надавати якісну реабілітацію населенню, зокрема і військовим. Це і клімат, і природні ресурси, а найголовніше – розгалужена медична сфера та фахівці.
У дві тисячі двадцять третьому році в нашій області проліковано чотири тисячі сто п'ятдесят шість військовослужбовців. Медична допомога військовим надається в рамках програми медичних гарантій у стаціонарних відділеннях тридцяти чотирьох закладів охорони здоров'я області. Не менш важлива на сьогодні якісна та доступна реабілітаційна допомога, що спрямована на повернення поранених та травмованих до повноцінного життя.
Сьогодні в області сім закладів надають якісну реабілітаційну медичну допомогу. Зокрема, це обласна клінічна лікарня, Калуська центральна районна, Івано-Франківська міська клінічна лікарня номер один. І є приклади, коли лікарні успішно справляються із покладеними на них завданнями.
Лікарями-травматологами обласної клінічної лікарні Івано-Франківської обласної ради розроблено унікальну операцію по заміні розтрощених фрагментів великої гомілкової кістки, видрукуваними на три де принтері кейс-системи.
Сьогодні двадцять один комунальний заклад області забезпечений реабілітаційними пакетами програм медгарантій на суму понад сто сорок два мільйони гривень. Допомога надається як цивільним, так і військовим.
За такими основними напрямками, як реабілітація травм опорно-рухового апарату, нейрореабілітація, реабілітація пацієнтів із спинальними травмами. Із двадцяти одного комунального закладу п'ятнадцять закладів, які мають і амбулаторні відповідно процедури, також і стаціонарні. В них розгорнуто чотириста три ліжка.
Однак в область за реабілітаційними послугами приїздять військові з усієї України і, відповідно, сьогодні постала гостра потреба збільшення кількості ліжок до шести сотень. Підставити плече в цьому вже готовий Прикарпатський обласний клінічний центр психічного здоров'я, який є надкластерним закладом. Однак відкрите реабілітаційне відділення не в змозі, бо не відповідає вимогам пакету, який передбачає фізичну реабілітацію.
У зв'язку з цим маю прохання, пропозицію, питання щодо можливості створення нового пакету по психологічній реабілітації пацієнтів з психічними розладами для збереження ментального здоров'я військовослужбовців та членів їх родин. Наприкінці минулого року ми, ми підписаний мали договір з Міністерством ветеранів та створили відділення медико-психологічної реабілітації, яке успішно функціонувало та надавало допомогу, а також показало надзвичайно хорошу свою ефективність. На жаль, з січня двадцять третього року ми, як установа та інші установи України, які законтрактовані з Національною службою, не перепідписали договір.
Виконувач обов'язків директора департаменту охорони здоров'я обласної військової адміністрації Володимир Дзьомбак каже, обласна влада допомогти не може, оскільки Міністерство охорони здоров'я має чітку візію стосовно розвитку реабілітації в Україні та й в області зокрема. Нею передбачено створення реабілітаційних відділень в закладах спроможної мережі надкластерних та кластерних лікарень.
І ми можемо говорити про те, що монопрофільні заклади, як кардіологічний центр, як центр психічного здоров'я, вони можуть ставити в пріоритет певні послуги в рамках реалізації проекту, але на даний час не планується окремо створення такого пакету. На, ну, при проговоренні з Національною службою здоров'я ми це запитували і на таку відповідь отримали.
Натомість заступник міністра охорони здоров'я Сергій Дубров наголошує, відповідно до стратегії розбудови реабілітаційної допомоги, кожна надкластерна лікарня повинна мати відділення реабілітації до шістдесяти ліжок.
З десяти кластерних лікарень Івано-Франківської області в двох лікарнях наразі не відкриті реабілітаційні відділення. Це Бурштинська лікарня, центральна міська та Верховинська багатопрофільна лікарня. Як сказала Людмила Іванівна, найближчим часом в цих закладах планується відкрити реабілітаційні відділення, і Міністерство охорони здоров'я з свого боку, з залученням наших міжнародних партнерів, Докладемо зусиль стосовно забезпечення в цих закладах якісної і ефективної реабілітаційної допомоги.
Також перший заступник міністра охорони здоров'я України наголошує на потребі розробки правильної маршрутизації пацієнтів, які потребують реабілітації між медзакладами, оскільки є лікарні, які перевантажені і не встигають надавати якісні послуги.
На Прикарпатті взялися до реалізації реформи, мета якої – управляти відходами відповідно до світових стандартів. Голова обласної військової адміністрації наголосила, що чистота довкілля – інвестиція у якісне майбутнє. Про неї маємо подбати зараз, щоби потім не було пізно. Більше розкаже Світлана Онищук.
Збереження довкілля – те, що нині на порядку денному в усьому цивілізованому світі. Екологічні питання вкрай важливі і для України, особливо в умовах повномасштабної війни, коли ворог нещадно нищить нашу природу. Та, незважаючи на труднощі, в державі відбуваються позитивні зміни, що впливають на подальший її розвиток та європейське майбутнє. Одна з таких реформ якраз стосується екології, зокрема управління відходами. Які планують реалізувати, обговорили під час десятого національного форуму «Поводження з відходами в Україні. Законодавство, економіка, технології», який прийняло Прикарпаття. Вельми шановне товариство, рада всіх вітати на Прикарпатті на такому надзвичайно важливому форумі. Питання поводження з побутовими відходами – це є виклик не тільки для Прикарпаття.
Це і великий екологічний день для Івано-Франківщини.
Захід об'єднав представників Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів, провідних експертів з питань екології, представників територіальних громад. Спільно обговорили актуальні питання у сфері управління твердими побутовими відходами, зокрема щодо пошуку раціональних механізмів їх вирішення. Йшлося передусім про реалізацію відповідного закону України, який набув чинності в липні цього року та передбачає зменшення утворення відходів. Задля врегулювання цього питання об'єднуємо зусилля на всіх рівнях. В рамках національного форуму підписано меморандум про співпрацю та партнерство між Івано-Франківською обласною державною адміністрацією, Міністерством захисту довкілля та природних ресурсів України, п'ятьма громадами Прикарпаття. Йдеться про Бурштинську, Городенківську, Калуську, Косівську та Надвірнянську міські територіальні громади, в яких вже прийнято рішення про виділення земельних ділянок під будівництво об'єктів поводження з відходами. Загалом в області планується спорудження п'яти заводів, одного центрального, де буде відбуватися компостування, виготовлення палива, сортування та захоронення сміття, а також чотири малі об'єкти, на яких буде здійснюватися сортування та захоронення відходів. Сукупно в рік вони перероблятимуть понад чотириста п'ятдесят тисяч тонн відходів. Для реалізації цього плануємо Залучати бюджетні кошти розраховуємо на підтримку наших міжнародних партнерів, адже чистота довкілля – це інвестиція в якісне майбутнє. Про неї маємо подбати вже сьогодні, адже потім буде пізно. Задля цього консолідуємо зусилля на усіх рівнях. Наша амбітна мета – бути на рівні зі світовими екологічними стандартами.
Ми сьогодні маємо підписання меморандумів з громадами щодо започаткування процесів розбудови системи управління відходами, в першу чергу твердими побутовими відходами Івано-Франківської області.
Щороку у четверту суботу листопада вшановують пам'ять українців, які загинули через штучний голод, організований сталінським режимом. У минулому столітті московити тричі влаштовували масовий геноцид українцям. Найстрашніший голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, внаслідок якого загинули мільйони людей. Цьогоріч вшановують дев'яності роковини із часу цієї страшної трагедії в історії України. У Коломиї вже традиційно відбувся молебень біля пам'ятника жертвам Голодомору.
Ті, хто чинять злочини проти людства, мають бути засуджені світовою спільнотою, а жертви гідно пошановані. Голодна примусова війна задля того, щоб підірвати коріння волелюбної нації, винищити цілий етнос. Війна, щоб зруйнувати віковічні основи народної моралі, витруїти в серцях людяність і натомість посіяти в душах страх, жорстокість, підозрілість і неміч духовну. Мільйони заморених голодом людей України. Ось наслідки цієї біди. І ось у часи сьогодення, через дев'ять десятиліть після Голодомору, геноциду проти українців знову застосовують методи геноциду. Повномасштабна війна окупантів має на меті знищити українську ідентичність, культуру, історію, мову. Для цього окупанти вбивають і депортують українців, руйнують міста, знищують пам'ятки історії та культури українського народу. І знову стільки безневинних жертв, стільки страченого покоління українців, скільки змарнованих і знищених життів українських дітей, людей. Тож сьогодні об'єднаємося у спільній соборній молитві заради майбутнього. І хай ця молитва захистить нас від болю минулого.
У середмісті Коломиї відбулася акція «Запали свічку пам'яті». Локація незмінна, площа Відродження. Організацією зайнялося управління культури і туризму Коломийської міської ради. Коломияни прийшли зі свічками в руках, символом поваги і пам'яті про тих, хто загинув внаслідок Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років.
Чи ти стоїш ще в серці України, чи нелюд розстріляв, убив тебе, маленька дівчинко, голодна українко? Дивлюся в небо рідне, голубе, не голубе, посивіло вже з горя. Розстріляне рашистами не раз моя земля, мої жита і зорі, як їхні душі дивляться на нас, як плаче серце. Поможи нам, Боже. Ти дарував нам хліб, життя, любов, хай згине зло, хай згине зло вороже. Ми вижили, ми виживемо знов. Чи ти стоїш ще в серці України? Чи нелюд вдруге розстріляв тебе, маленька дівчинко, незламна українко? У нас ще буде небо голубе, і я прийду до тебе. Колосочки пшеничні, житні принесу в руках. Ми всі незламні, донечки, синочки, ми пережили війни, голод, страх, і будуть в житті маки і волошки, лелеки нас торкатимуть крильми. Ти почекай, маленька, зовсім трошки. У нас буде хлібчик завжди, буде мир.
Господи Боже наш, пом'яни душі усіх безвинно загиблих від голодомору та інших репресій, закатованих та вбитих братів і сестер наших. Подаруй вічний спокій у Твоїх світлих оселях тим, хто пройшов через страшні душевні муки, спостерігаючи за стражданнями власних дітей. Упокой, Боже, всіх жертв голодомору і репресій в оселях праведних. Прийми, Боже, як мучеництво їхній біль і сльози. Святими молитвами загиблих та пам'яттю про них очисти, Господи, нас сьогодні від усякої байдужості і жорстокосердя, ненависті й нетерпимості. І нехай, Господи, милістю Твоєю подібна біда в нашій землі ніколи не повториться знову. Амінь.
Спогади про Голодомор і погляд на сучасну війну Росії проти України. Під такою назвою у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття відбулася пам'ятна академія. Захід організований спільно із Коломийським навчально-науковим інститутом Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Деталі у сюжеті.
Сьомий рік поспіль Національний музей народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Йосафата Кобринського Проводить спільні заходи спільно з Коломийським навчально-науковим інститутом, присвячені пам'яті про Голодомор. Цьогоріч вирішили провести паралелі із сучасною російсько-українською війною.
Сама історія музею, фактично його формування розпочалося в тих страшних часах, коли на Великій Україні московська присутність організувала оцей штучний голод. Тоді тут ще в умовах польської присутності українська громадськість зорганізувалася для побудови свого українського музею. Але вже в той час практично галицька вся інтелігенція, галицьке селянство, всі українці і не тільки українці знали про те, що відбувається на Великій Україні. Ми повинні про ці речі говорити, пам'ятати, це вже от другий рік в часі повномасштабної війни, російської агресії проти України. Це є логічний крок Росії. А ми е, збираємося для того, щоб наголосити про цю пам'ять, про цю трагедію.
Цей е, час, коли йде широкомасштабна війна російсько-українська, питання відзначення сумних роковин Голодомору є надзвичайно актуальним, адже ми бачимо протягом цього, цього півторарічної війни відбувається геноцид українського народу у усіх галузях – культурний, національний, природний і людський. Пройшло дев'яносто років, але методи і засоби е, здійснення геноциду щодо українського народу, вони незмінні, лише більш витончені, більш нахабні, більш такі е, людиноненависницькі, які не, е, не можуть бути приєм, приємні у двадцять першому столітті.
Участь у заході взяли науковці, музейники, духовенство, студенти та школярі. Присутні ділилися своїми роздумами на тему Голодомору. До того ж були представлені дві лекції. Одна на історичну тематику, інша про те, як змінилася мова під час Голодомору.
Скажімо, куркуль, слово куркуль мало лексичне значення багатої заможної людини. Під час Голодомору це слово означало ворог народу. Будемо говорити про те, яким чином люди творили прислів'я і приказки, фольклор того часу, зокрема, присутні ні корови, ні свині, тільки Сталін на стіні. Що це означає, чому це люди вживали. Тобто Голодомор змінив мовлення людей, змінив мову українську, і теж відбувається сьогодні це і в час повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Минуло дев'яносто років з часу Великого голоду, штучно створеного диктатором Сталіним. На жаль, і зараз, у двадцять першому столітті, в умовах повномасштабної війни Росія використовує ті ж самі геноцидні дії проти українців.
Проєкт «Гроші будуть» триває. У середу, двадцять дев'ятого листопада, у прямому ефірі Радіо Сяйво та на фейсбук-сторінці телеканалу ен те ка обговоримо фінансові справи Отинійської громади. Гостями студії будуть очільник громади Олег Савчук та експерт Агенції розвитку громад Прикарпаття Михайло Івашків. Початок ефіру о сімнадцятій годині у середу, двадцять дев'ятого листопада. І двадцять восьмого листопада в Коломиї відбудеться симуляційна гра «Світ громад». Під час заходу говоритимуть про те, як налагодити продуктивну комунікацію в громадах, залучити жителів громади та ресурси, визначити пріоритети місцевого розвитку. До участі запрошують усіх небайдужих місцевих мешканців, внутрішньо переміщених осіб, зокрема громадських активістів, представників місцевої влади, підприємців. Усі деталі на сторінці організації «Світ громад». Про час та місце проведення заходу повідомлять після реєстрації. Сотня для десятки. Під такою назвою фонд підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» запустив благодійну різдвяну ініціативу. Мета – купівля ста еф пі ві-дронів, які зараз дуже потрібні воїнам «Едельвейсам». До ініціативи вже долучилися понад півсотні партнерів із бізнес-середовища, які готові впродовж місяця виділяти частку виручених коштів на безпілотники для десятої окремої гірсько-штурмової бригади. Свій вклад можна зробити і за реквізитами, розміщеними на офіційних сторінках фонду у Фейсбуці та Інстаграмі.
Купуючи товари та послуги у бізнесу, який став партнером благодійної ініціативи фонду підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», в період з двадцять п'ятого листопада і до Різдва двадцять п'ятого грудня ви маєте можливість долучитись до спільної справи, адже частку оплачених вами коштів буде спрямовано на купівлю сто еф пі ві-дронів для воїнів «Едельвейсів». Станом на зараз до ініціативи вже долучились мережа магазинів «Світ інструментів», «Слан», «Раківчиські ковбаси», «Стефайно», ювелірна мережа «Агат», «Золота оздоба», гуртівня сантехніки та керамічної плитки «Батмікс», «Панна Ванна», «Електросвіт», «Покрівельний центр», «Файнобут», «Деніго», «Технодім», «Лінеко», «Галерея дверей», автосервіси «Автостар Коломия», «Сем Авто ес те о», «Благий і компанія», «Офроад чотири на чотири», «Спафіс», «Автоплюс», «Онтаксі Коломия», компанія «Приват Енерго», «Коломия Люкс Сервіс», медична практика «Медлюкс», стоматологічний центр «Люкс», «Золотий зуб», «Вівамед», агрофірма «Вільхівці», фермерське господарство «Аграрій Прикарпаття», магазин «Магія квітів», хостел «Галіція», центр опалення та водопостачання «Інсталятор», магазин «Страйк Шоп», галерея «Корзо», кафе «Фреш», «Даніель», Вілла «Фамілія», паб «Кружало», колиба у Вуйка Василя, кавовар, мінеральна вода «Пістинська джерельна», фітнес-центр «Кляштор» і «Профітнес», дитячий розважальний центр «Хуба-Буба», магазин «Ельтоп», ФОП Сергій Чернишов та ФОП Володимир Андріїшин. Долучайтесь і ви, адже мета благодійної різдвяної ініціативи – купівля сто еф пі ві-дронів для десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
Номер картки збору п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один дванадцять нуль п'ять дев'яносто сім сорок дванадцять.
F P V дуже сильно змінили хід війни, і їх потрібно все більше і більше.
Так працюємо. Що скажу про F P V? Це, це зараз майбутнє, це багато чого змінить в цій війні. Але їх треба дуже багато, дуже багато. Їх завжди буде недостатньо. Постійно потрібна допомога, щоб їх було дуже багато.
Підтримуйте десяту гірську штурмову бригаду «Едельвейс». Ми завжди знаходимося тут, ми завжди працюємо для подальшої нашої перемоги. Ваші гроші наближають нас якнайшвидше до нашої майбутньої перемоги. І кожен дрон, кожен ваш донат – це збереження особового складу.
І це все на сьогодні. Нагадую, ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу ен те ка, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Бажаю нам з вами лише хороших новин. Разом до перемоги. Все буде Україна!